Ось кому зараз солодко спиться, так це Асусу. Я так мило називаю свою кішку. Невгамовний Асус. У неї буває настрій, коли вона грається багато, а потім отак вляжеться на спинці дивана і дрихне. Обожнюю її цей хвостик білочин. Гарненький і пухнастий. Лапки звисають, хорошенькі, лапки звисають. І чому ми так їх усі любимо, наших домашніх тваринок? Я собі не уявляю життя без неї. Приходиш додому, це миле створіння тебе зустрічає, всюди за тобою вервечкою ходить, спить з тобою, їсть з тобою, да, Ася? Слідкує за тобою, як ти працюєш, як ти миєшся, як ти йдеш на роботу, як ти повертаєшся з роботи. Всі процеси проходять разом із нею.